Від хендмейду до власної справи – проект, до якого чернігівські активісти та бібліотекарі йшли досить довго. Спочатку на базі міської бібліотеки імені Коцюбинського відкрилася майстерня життєтворчості – територія спілкування для людей, які прагнуть саморозвитку. До її роботи долучилося багато переселенців. На зустрічах у майстерні проводилися в тому числі і майстер-класи з рукоділля. Охочих взяти участь було чимало, бо такі заняття допомагають творчо розвиватися, каже кримчанка Наталія Шапоренко.
І те, що вона робить, всім потрібно. І ми навіть з маленькими дітьми, і навіть є представники тут з маленькими дітьми, кримчани, які приходимо з задоволенням на ці майстер-класи, і кожного разу це щось, щось кожен собі знаходить в цьому всьому і знаходить себе.
Поступово виникла ідея цілого проєкту, в якому братимуть участь і переселенці, і місцеві жителі, тому активісти звернулися до організації «КримСОС» з проханням про міні-грант. Гроші виділили на матеріали для занять, а майстри, які навчатимуть учасників проєкту, працюватимуть безкоштовно. Олена Лихачова, наприклад, навчатиме декупажу – це вид декорування різних поверхонь. На участь у проєкті, каже, напросилася сама, цікаво для саморозвитку.
Кто его знает. Я всегда в поиске. То есть я ушла с основного места работы уже семь лет назад и занимаюсь исключительно рукоделием. И, и работа, и хобби. У меня настолько много идей, что они уже выходят за рамки того, что нужно лично для меня. И, может быть, кому-то это пригодится. Опыт проведения мастер-классов у меня большой.
Найбільш мотивовані учасники проєкту матимуть можливість пройти навчання із започаткування власного бізнесу. Організатори сподіваються, що ці майстер-класи стануть для когось підприємницьким стартом.
Можливо, хтось знайде в собі такий ресурс і бажання е, займатися хендмейдом не, не просто як е, хобі, але і на підприємницьку якусь е, таку е, уже е, ступінь це все перевести і спробувати себе в такому амплуа. Люди у нас з золотими руками, і нам тут є дуже багато над чим працювати.
Переїхавши зі сходу країни, саме на Чернігівщині отримала творчий поштовх Оксана Коропенко. Жінка розповідає, місцеві майстрині вразили її своїми талантами.
Когда смотрю, я поражаюсь, хочется учиться, хочется и своим опытом поделиться, и перенять чем-то, чему-то, вернее, научиться у майстрынь местных. Я думаю, проект будет замечательный. Друг для друга мы очень почерпаем много чего. Ну и, естественно, интеграция – это очень важно, чтобы переселенцы интегрировали в местную громаду.
Майстер-класи проводитимуть два рази на тиждень. Серед них декупаж, виготовлення мила своїми руками, вітражний розпис та інші. Уже цими вихідними відбудуться перші заняття з розпису імбирного пряника.